Почнемо сьогодні з однієї історії, вона, ну, чесно кажучи, просто шокує. 2014 рік. Мати, у якої донька хворіє на ДЦП, доведена до повного відчаю. Збирала все життя, розумієте, 52 тисячі гривень. І от вона віддає ці гроші лідеру такої собі церкви відродження Володимиру Мунтяну. Бо він їй сказав, ну, дослівно майже, «Хочеш дива? Принеси жертву. Постав на кін усе». Вона повірила. Це була її остання надія. Але, ну, як можна здогадатись, дива не сталося. Донька не одужала. І мати, усвідомивши, що її просто обдурили, ну, мабуть, у стані якогось потьмарення, вирішує, що доньці буде краще не мучитись. І топить її. Просто топить власну дитину. Потім сама йде в поліцію, лікарня психіатрична. Це, звісно, крайній випадок, але він дуже яскраво показує руйнівну силу того, що називають культами чи сектами. І от питання – як таке можливо взагалі? Психічно здорові люди, часто ж освічені, з роботою, сім'ями, як вони потрапляють під такий вплив? Втрачають зв'язок з реальністю, віддають все майно, рвуть з близькими і навіть, от як у цій історії, здатні на страшні вчинки. Сьогодні ми якраз спробуємо зануритись у психологію цього явища, в механізми культової залежності. Будемо спиратись на журналістські розслідування, на наукові праці, які нам надали, подивимось, як працює ця маніпуляція свідомістю. І що, напевно, найважливіше, чому ці техніки, ці методи, вони ж актуальні й досі, проявляються в різних формах, якісь рухи самодопомоги, онлайн-гуру, коучі.
Так, питання вразливості, воно ключове. Що ж штовхає людину, так би мовити, в обійми культу? Джерела, які ми маємо, вказують, що найчастіше це відбувається в кризові періоди. Страх смерті, наприклад. Або, навпаки, страх життя, знаєте, його невизначеність, складність, самотність, глибока самотність, пошук сенсу, відповідей на оці вічні питання – хто я, навіщо я тут? Це все створює такий стан, підвищеної психологічної вразливості. І тут ще можуть грати роль особистісні риси. Неадекватна самооцінка, наприклад. І неважливо, завищена чи занижена. Завищена – я особливий, мені потрібно особливе знання. Занижена – я ніхто, мені потрібен хтось, хто скаже, що робити. Ще інфантилізм. Небажання чи нездатність брати відповідальність за своє життя. Хочеться готових рецептів, гарантій і, звісно, потреба бути причетним до чогось великого, до обраних. Така собі віра у власну винятковість через групу.
Тобто виходить, що рівень інтелекту чи освіти тут взагалі не головне.
Абсолютно не головне. Про це якраз і говорять дослідження. Йдеться саме про психологічну вразливість у конкретний момент часу. Людина може бути професором, академіком, але якщо в неї криза, самотність, втрата, вона стає мішенню.
І не варто забувати про дитинство, наслідки жорстокості або, навпаки, гіперопіки. Це все може, деформувати особистість, створювати такі собі слабкі місця, куди потім легко б'є маніпулятор. В основі всього, по суті, лежить пошук задоволення базових потреб. Глибоких, духовних, потреба в любові, в прийнятті безумовному, потреба в сенсі, в безпеці. А культ пропонує таке яскраве, швидке, але абсолютно ілюзорне рішення – обіцянку. От в одному з матеріалів влучно сказано – розвиток неможливий без любові. Якщо людина не отримує її в сім'ї, в суспільстві, вона стає, легкою здобиччю для тих, хто дає сурогат. Інтенсивне, але маніпулятивне прийняття.
Зрозуміло. Тобто знаходять вразливу людину в кризовий момент. А як саме затягують? Який механізм? От джерела пишуть про бомбардування любов'ю. Це що таке?
А це класика жанру. Перший етап вербування. Людину буквально, от не перебільшую, оточують надмірною увагою, турбота, компліменти, постійні посмішки, обійми, запевнення в унікальності, в талановитості. Ти саме той, кого ми шукали. Це створює дуже сильний ефект – ейфорія. Відчуття, що ти нарешті знайшов своє місце, своїх людей. Медовий місяць з культом, так би мовити. Особливо це діє на молодь, яка, можливо, не мала такої уваги від батьків. Або на самотніх людей. Створюється ілюзія ідеальної сім'ї, де тебе люблять, цінують, приймають. От просто таким, який ти є.
Звучить, чесно кажучи, дуже привабливо. Хто б відмовився від такого? Але ж це, мабуть, не триває довго, ця любов.
Звісно, ні. Це ж приманка, гачок. Мета – встановити емоційний зв'язок, знизити критичність, завоювати довіру. А як тільки людина проковтнула наживку, це любов починає, знаєте, так поступово, але невпинно перетворюватись на контроль, жорсткий контроль. Наступний крок цілком логічний – це ізоляція.
Ізоляція.
Так. Людину методично віддаляють від її звичного оточення. Сім'я, друзі, колеги, всі, хто не в культі.
Вони тебе не розуміють, вони тягнуть тебе назад, зовнішній світ ворожий, грішний.
Паралельно обмежують доступ до будь-якої зовнішньої інформації. Незалежні ЗМІ, наукові дані, критика з боку колишніх членів – все це під забороною. Людина опиняється в такому собі інформаційному вакуумі, який заповнюється виключно пропагандою групи.
Це чимось нагадує методику, яку, судячи з наших джерел, використовує церква сієнтології. Оце їхній фальшивий оксфордський тест здібностей.
Точно, це дуже яскравий приклад обману на самому старті. Тест, який до Оксфорду не має жодного стосунку. Це просто інструмент збору інформації, дуже особистої, про страхи, проблеми, амбіції людини.
Тобто, по суті, компромат збирають.
Можна і так сказати. Потім ця інформація використовується для тиску, для агресивного маркетингу. Людину переконують, що її проблеми унікальні, і вирішити їх можна тільки через їхні дорогі курси – одитінг. Вимагають величезні гроші.
А якщо хтось сумнівається чи хоче піти – шантаж, погрози, розголошенням тієї самої інформації, яку людина сама ж і надала під час тесту.
Шантаж. Жах. Отже, людину спочатку обробили любов'ю, потім ізолювали, можливо, вже фінансово втягнули. А як отримують контроль надовго? Як ламають волю, критичне мислення? Джерела описують цілий арсенал методів.
Так, і цей арсенал, він досить стандартний для більшості деструктивних культів. Можна виділити чотири основних типи контролю свідомості. Перший – інформаційний контроль. Ми про нього вже трохи говорили. Відсікання зовнішніх джерел, цензура всередині і постійне промивання мізків. Лекції, книги, фільми, пісні – все просякнуте ідеологією культу. Часто використовують такий прийом, подають інформацію як таємне, елітарне знання, доступне тільки обраним. Це підсилює відчуття винятковості. Другий тип – контроль мислення. Нав'язується доктрина як єдина істина, непогрішна. Формується чорно-білий світ. Ми хороші, правильні, врятовані, вони погані, вороги, грішники. Дуже активно використовується специфічний жаргон, так звана завантажена мова.
Завантажена мова – це як?
Це коли звичайні слова набувають всередині групи особливого, часто емоційно зарядженого значення. Наприклад, критику чи сумнів називають атакою темних сил або проявом егоїзму. Це одразу блокує будь-яке раціональне обговорення, викликає почуття провини. Будь-які сумніви щодо вчення, а особливо щодо лідера, жорстко присікаються, тавруються.
Схоже на створення такої собі паралельної реальності, де все контролюється. І думки, і навіть почуття. Цей контроль мислення, він, мабуть, пов'язаний з емоційним?
Безперечно. Емоційний контроль – це третій кит, дуже потужний інструмент маніпуляції почуттями провини та страху. Страх покарання, часто психологічного, осуд групи, ігнорування, погрози виключенням, або й залякування кінцем світу, пекельними муками, страх втратити у цю любов та прийняття групи, яке на початку так привабило. Почуття провини за неправильні думки, за сумніви, за недостатню відданість, за спілкування зовнішніми. Часто застосовують тактику емоційних гойдалок – то покарання, публічний осуд, ігнор, то заохочення, похвала, обіцянки. Від людей вимагають демонструвати лише правильні емоції – радість, ентузіазм щодо культу, лідера. Практикують публічні сповіді, які легко перетворюються на інструмент приниження і групового тиску.
Ну і четвертий елемент, який все це цементує – поведінковий контроль.
Тобто вже прямі вказівки, що робити.
Саме так. Жорстка регламентація всього життя. Де жити, що їсти, як одягатися, з ким спілкуватися, з ким ні, як проводити вільний час, якого, до речі, часто просто не залишається, постійна зайнятість у справах культу, вербування, робота, ритуали. На важливі рішення – шлюб, діти, професія, навіть лікування – часто потрібен дозвіл лідера. Фінансовий контроль, звісно, постійні вимоги пожертв, які все зростають, тиск, щоб переписати майно, квартири, машини на культ. Заохочується групове мислення. Ми важливіше за я. Індивідуальність знецінюється. Головне – користь для групи.
А ще ж джерела згадують про такі специфічні речі – гіпноз на масових зібраннях, якісь монотонні медитації, спів, музика, позбавлення сну, дієти, виснажлива праця.
Так, це все додаткові стимулянти. Їхня мета – виснажити людину. Фізично і психологічно. Виснажена людина стає більш сугестивною, тобто піддатливою до навіювання, і менш здатною критично мислити. І, звичайно, надзвичайно важливий елемент – культ лідера.
Абсолютний авторитет.
Абсолютний. Його подають як месію, пророка, живе божество, генія, ідеального батька чи матір. Його слово – закон. Критика немислима – це святотатство. А сама секта при цьому – це справжня ідеальна сім'я, яка замінює біологічну. Це ще міцніше прив'язує людину, робить вихід майже неможливим.
І все це діяло і діє в Україні. Згадаймо хоча б початок 90-х. Велике біле братство Юсмалос. Скільки тоді було шуму?
Отак, братство Юрій Кривоногов, він же Йоанн Свамі, і Марія Цвигун, Марія Деві Христос. Вони ж активно вербували молодь, пророкували кінець світу, методи той самий гіпноз, психологічний тиск, закликали рвати з сім'ями, кидати навчання, роботу, продавати все і віддавати їм.
А потім була спроба захоплення Софійського собору в Києві, так, в 93-му році.
Так, листопад 93-го. Це була кульмінація, масові заворушення. Після цього лідерів і активістів заарештували, засудили. Хоча формально діяльність припинили, але, як свідчать матеріали, послідовники час від часу намагаються відновитись. Під новими назвами, звісно.
Або церква Відродження Мунтяна, з історії якої ми почали, там же теж експертизи підтверджували використання масового гіпнозу на їхніх крусейдах.
Так, і класифікували її як деструктивний культ з ознаками фінансової піраміди під релігійним прикриттям. Масштабні шоу, трансляції по телебаченню. Це був приклад такої, знаєте, відвертої експлуатації віри і надії людей заради грошей.
І саєнтологія в Україні теж діяла, маскуючись під курси англійської, тренінги, реабілітаційні центри.
Так, вони часто використовують таку тактику троянського коня, пропонують щось нібито корисне і світське, а потім поступово затягують у свою структуру.
А зовсім нещодавно новини про блокування СБУ осередки секти «Аллатра», яку підозрюють ще й у роботі на Росію. Тобто бачимо, що форми різні – релігійні, псевдонаукові, комерційні, навіть з політичним підтекстом. Але суть одна – руйнівний вплив на психіку, на життя людини, на суспільство.
Які ж наслідки для тих, хто пройшов через це? Що кажуть джерела?
Наслідки дуже важкі, на жаль. Картина тривожна. Йдеться про глибоку деформацію особистості, втрату критичного мислення, здатності приймати рішення самостійно. Люди часто випадають з соціуму, розривають зв'язки з сім'єю, друзями, втрачають роботу, професійні навички. Фінансове виснаження – це майже завжди, віддають все, залишаються ні з чим. Але найважче – це психологічні травми. ПТСР, депресії, тривожні розлади, почуття провини, сорому, спустошеності. Людина залишається сам на сам зі своїм болем, втрачає довіру до людей, до світу, відчуває себе жертвою, яку просто використали.
І ось тут ми підходимо до дуже цікавого моменту. Виходить, що ці механізми маніпуляції – харизматичний лідер, ексклюзивна істина, емоційний контроль, ізоляція, ми проти них, страх, провина – це ж не тільки про релігійні культи.
Абсолютно. І це, мабуть, один з найважливіших висновків. Якщо придивитися уважніше, ці ж самі елементи, ця ж логіка маніпуляції, її можна побачити в багатьох цілком світських явищах, в деяких політичних рухах, в агресивних маркетингових схемах, в певних тренінгах особистісного росту, де обіцяють миттєвий успіх, навколо деяких мегапопулярних інфлюенсерів, коучів, гуру, які створюють довкола себе такі собі міні-культи послідовників.
Серйозно. Тобто ті ж пастки можуть бути і в інтернеті, і на роботі, і в групах за інтересами? Як тоді розпізнати ці червоні прапорці? Елементи культової поведінки можуть з'явитися будь-де, де є. Сильний авторитарний лідер, що вимагає сліпої лояльності. Закрита ідеологія, яка не терпить критики.
Тиск на те, щоб відповідати груповим нормам, знецінення будь-якої зовнішньої критики чи альтернативи. Соціальні мережі, до речі, це можуть сильно підсилювати, створювати ці ехокамери, де людина чує тільки те, що підтверджує її погляди. Основні червоні прапорці. Надмірний контроль над життям учасників, що думати, відчувати, робити. Вимога сліпої віри лідеру доктрині. Демонізація незгодних або тих, хто пішов. Фінансова експлуатація під виглядом розвитку чи просвітлення. Ізоляція від зовнішнього світу, від старих друзів, сім'ї.
Вирватись з такого, мабуть, неймовірно складно. Психологічна залежність, страх, тиск групи. Що робити людині, яка потрапила в таку ситуацію?
Або її близьким?
Найперше і найголовніше – потрібна кваліфікована допомога. Це критично важливо. Психологічна, психотерапевтична підтримка. Реабілітація може бути дуже тривалою. Треба відновлювати критичне мислення, власну ідентичність, яка була, стерта або сильно деформована, лікувати травми, відновлювати довіру. Також важлива соціальна реабілітація – допомогти знайти роботу, відновити зв'язки, повернутись до нормального життя. В Україні є консультативні центри, часто при традиційних церквах, от як згадуваний центр «Якір» у Львові. Є громадські організації, психологи, які спеціалізуються на цьому. Але, звісно, краще попередити – профілактика. І тут ключ – психологічна грамотність суспільства. Розуміння механізмів маніпуляції, уміння їх розпізнавати, розвиток критичного мислення змалечку – це, по суті, інструменти захисту. От як в одному дослідженні сказано, якщо людина хоча б знає, як працюють культи, які методи вони використовують, вона вже буде більш скептичною, не прийме все сліпо на віру.
Тобто знання – це такий собі психологічний імунітет.
Певною мірою так. Але потрібен комплексний підхід, звісно. І законодавство вдосконалювати, і підвищувати обізнаність через освіту, ЗМІ, і співпраця різних інституцій. Ну і на особистому рівні розвивати власну стійкість, вміння оцінювати інформацію критично, зберігати скептицизм, але не закриватись від світу.
Отже, якщо підсумувати нашу розмову. Культи – це не просто дивні вірування. Це складні системи маніпуляції. Вони грають на наших найглибших потребах – любов, прийняття, безпека, сенс. Використовують конкретні техніки – від бомбардування любов'ю до тотального контролю, з руйнівними наслідками. І що вражає – універсальність цих методів. Вони працюють з базовою психологією людини, тому ефективні в різних контекстах. Релігія, політика, бізнес, навіть особисті стосунки.
Ми можемо бачити ці елементи навколо, якщо навчимося дивитись уважно.
Тож головний висновок – важливість усвідомленості, критичного мислення, вміння розпізнавати маніпуляцію, ставити питання, перевіряти інформацію, довіряти собі – це сьогодні просто необхідність. Для збереження свободи вибору, психічного здоров'я. І наостанок така думка для роздумів, що випливає з усього, про що ми говорили. В нашому світі, де інформації забагато, де постійно намагаються вплинути на нас, як кожному з нас не просто захищатись, а активно зміцнювати свою внутрішню психологічну стійкість. Як зберегти цю стійкість до маніпуляції, але водночас залишитися відкритим до світу, здатним довіряти і будувати здорові
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.